На цьому занятті розглянемо задачу номер сто дев'яносто п'ять. Розділіть кожну з фігур, що зображено на рисунку, уздовж ліній сітки на чотири рівні частини, так, щоб у кожній частині було тільки одне коло. Дивіться, кожна частина має містити однакову кількість клітинок, так? Та містити тільки одне коло. Так, що ми можемо побачити? Давайте почнемо з цього рисунка праворуч. Візьмемо, наприклад, чотири клітинки. Ось перша клітинка. Так, я візьму кольором, зафарбую. Ось у нас перша клітинка. Ось у нас поділили. Так. Чотири клітинки та одне коло. Так. Далі так само візьмемо другу. Так, ось у нас жовтим. Також чотири клітинки та одне коло. Так, є в нас уже. Далі, дивіться, в нас залишилося два кола та вісім клітинок. Як ми можемо поділити ці клітинки? Візьмемо, дивіться, чотири клітинки, ось вони, та одне коло розділили. Та останнє, ось чотири клітинки та одне коло. Так. Кожна фігура містить, містить однакову кількість клітинок та одне коло. Давайте так само тепер зробимо і з першою фігурою. Так, розглянемо. Всього у нас тут чотири, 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 дванадцять клітинок. Тобто, щоб розділити навпіл на чотири, кожна частина має містити тільки три клітинки. Давайте почнемо з самого простого, якщо тоді тільки три клітинки. Візьмемо оці три клітинки, ось вони. Так, та одне коло, коло є у нас. Далі, так само, дивіться, візьмемо інші три, три клітинки. Так, вони також містять одне коло. Далі візьмемо Інші три клітинки та одне коло. Дивіться, я виберу ось так. Три клітинки та одне коло. Так? І останнє блакитним ось три клітинки та одне коло. Кожна частина містить три клітинки, однакову кількість клітинок та одне коло. Задачу вирішено.